Місяць схожий на спалюжене сонце.
Що?
Кажу, сьогодні повний місяць, схожий на сонце, тільки дуже змучене. Хіба ні?
Не знаю.
А ви знаєте, що повний місяць кличе сновид? Ви випадково не сновида?
Випадково ні.
Тоді все ясно.
Що ж вам ясно?
Перепрошую, що втручаюся, але ви вибрали невдале місце.
Що?
Невдале місце. Погляньте, там смітники і всяке таке. Не дуже привабливо. А, а це тим більше невдале. Там дитячий майданчик. Уявляєте, що вони побачать завтра зрання? Дитяча психіка така вразлива. Навіщо її травмувати? Не робіть цього. Не треба.